Отже, з нами на зв'язку Ольга Клименко, продюсерка і авторка петиції про заборону культурної діяльності росіян в Україні. Вітаємо вас, пані Ольго.
Так, вітаю вас також.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу петицію, яка саме культурна діяльність підпадає під заборону і чому ми лише зараз, в дві тисячі двадцять другому році, дійшли нарешті до цього, чому, на вашу думку, ми не наважилися зробити це ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли рашисти анексували наш Крим?
А, так, дуже таке доречне запитання, чому ми чекали двадцять другого року. А, наразі в дві тисячі чотирнадцятому році були проведені деякі дії, як ви знаєте, так, і були е, введені положення, а, тому якби деякі дії робили, скажімо так, наша влада робила. Але просто ті події, які сталися після двадцять четвертого лютого, вони багатьох нас змінили нашу свідомість і відношення до ситуації, яка є і в культурному середовищі також. Тому саме і виникла ідея а, звернутися до президента з цією петицією а, для того, щоб були подальші дії а, на рівні законопроєктів, на рівні прийняття державних рішень.
Так, розк... роз... Угу.
Так.
Так, ну зараз вже в нас є і так деякі заборони, як ви е, вірно сказали, але розкажіть детальніше, що саме пропонується в петиції, е, можливо, по пунктам, які ще заборони будуть прописані. Тобто ми так розуміємо, що це навіть заборона відтворювати російський продукт на вулиці вуличним музикантам, зокрема, так? Ну, зрозуміло, що в ефірах уже в нас немає.
На нашій петиції не йдеться про вуличний продукт вуличних музикантів. Ми говоримо про телеканали в більшості своїй, ми говоримо про кіно, про театральні проекти, ми говоримо також і про заборону а, різних, скажімо так, літературних і художніх творів а, країни-агресора на території України.
Пані Ольго, а хіба вони ще є, бо ми, наприклад, на Волині їх не бачимо?
А, кого саме не бачите, вибачте?
Ну, цих російських продуктів на Волині ми не бачимо, культурних я маю на увазі. З концертами не виступають, в театрах немає, фільмів немає. Ну, навіть на вулиці в нас один раз, один раз за всю війну вуличний музикант пробував російською мовою щось виконувати, ну, йому закрили пельку.
Бачите, ну це добре так, але ж не завжди так і не кругом так, як на Волині. <laughs> Так. Але дивіться, ми говоримо про продукт російський, да, але не то, що, скажімо так, произведено в Росії. У нас вироблено, на жаль, дуже багато продукту нашими українськими компаніями з участю російських акторів, які наразі, скажімо так, не є тими, хто підтримує нас, не виступає проти війни, да, які помовчують. Але в ефірі наших телеканалів гарно взяли, віддублювали їх, і вони йдуть в ефірі телеканалів про проекти з участю російських акторів. Тобто ми не говоримо саме про проекти, які зняті в Росії, ми говоримо і про проекти, які були зняті, і, на жаль, до двадцять четвертого лютого знімалися проекти і російською мовою, і за участю російських акторів, і а, грались, ну, граються ще, ну, за, наразі зараз я знаю точно, що вилучаються з театрів ем, вистави, п'єси, да, російською мовою, і не тільки, ми не тільки про мову не говоримо, ми говоримо взагалі про, скажімо так, авторів. Чому, чому ми маємо ставити вистави якихось російських авторів, авторів, коли в нас є доволі багато своїх талановитих людей?
Пані Ольго, ну це дуже болюча тема для президента Зеленського. Вірніше, не стільки для президента Володимира Зеленського, скільки для продюсера Володимира Зеленського. І ми знаємо, щойно він став президентом, у нас знову дозволили транслювати серіал «Свати». От якої відповіді на цю петицію ви очікуєте?
Ви знаєте, якщо чесно, це така дуже, ну, мені, наприклад, цікава буде відповідь. Мені, якщо говорити відверто, я думаю, що це буде скоріше якась така відписка про те, що зараз вже приймається закон про медіа, і все буде там, ем, як російською, вибачте, предусмотрено, да?
Передбачено.
Передбачено.
А, нам вже відписки із Держкіно і говорили, що вже все давно в цих законах прописано, чого ви добиваєтеся. Але ми знаємо, що не все прописано, і не всі закони прийняті, і не всі на нашу користь. Тому, тому ми проводимо, скажімо, такі дії і пишемо петиції, і будемо відстоювати, старатися відстоювати наші права і доводити тему далі до кінця, надаючи їй і розголосу, і будемо шукати підтримки, і от серед телеканалів, серед журналістів, серед акторів, серед колег-продюсерів, надіюсь, також будемо мати цю підтримку.
Пані Ольго, то дійсно вдалий приклад був щодо серіалу «Свати». І ми пам'ятаємо, коли його почали дублювати українською мовою, це ще було до широкомасштабної війни. І тоді була дуже велика хвиля обурення українців в соцмережах, що їхній улюблений серіал переклали і зіпсували нібито пряму мову їхніх улюблених акторів. Хоча зараз ми бачимо, що їхні улюблені актори замінили Кобзона, так, тому що їздять по лікарнях до рашистів і, і вітають їх з їхньою місією. На вашу думку, чи змінилося ставлення цих українців, які були фанатами таких продуктів зараз після широкомасштабного вторгнення? І якщо ні, то, можливо, ви проводите якусь інформаційну кампанію в підтримку вашої петиції для того, щоб люди, які ще досі цього, на жаль, не зрозуміли, нарешті зрозуміли, що нам дійсно пора відмовитися від петиції. Можливо, це навіть краще робити не шляхом заборон з точки зору закону, навіть якщо такі буде прийнято, якимось чином люди самі добровільно відмовлялися, видаляли з своїх плейлистів російську музику, видаляли російські телеканали, підписки в Ютубі і так далі. Ну, тобто більше є у вас якась інформаційна кампанія підтримки цієї петиції?
Так, звісно, я не, я не сама, скажімо так, в цій справі. Також зі мною багато українських акторів активно в соцмережах і закликали до підписування петиції, до підписання петиції, так, і розповідали, і в багатьох ефірах багатьох телеканалів також і актори, і на радіо, і в пресі ми давали різні коментарі, інтерв'ю, розповідали, для чого ми це робимо, чому, скажімо так, ми зацікавлені і чому призиваємо український народ підтримати нас в цьому. Ви дуже правильно говорите, саме кожен має прийти до цього самостійно. Ми не можемо, скажімо так, такими заборонами чи комусь заборонити дивитися там той чи інший канал, чи розмовляти тією чи іншою мовою. Людина самостійно має зробити свій вибір. Але е, якщо ми будемо там дивитися все більше сватів, роз, там, дозволяти білі списки, по яким будуть російські актори, які ще день тому говорили про те, що там Україна агресор, чи там не дамо, не віддамо ми Крим, а завтра вони говорять, що е, ні, ми дуже, скажімо так, не праві, і занесіть нас в білі списки. А тут треба дуже бути обачними і дивитися в оба, скажімо так. От, тому а, наразі за людей ми не можемо приймати такі рішення, але я дуже надіюсь на те, що таких громадян в нашій країні буде все більше і більше.
Скажіть, а в процесі от, популяризації цієї петиції, чи багато було таких, які говорили, а какая разниця?
А, були ті, які говорили, а яка різниця, були ті, які говорили, що про який ви про європейський, про український вибір говорите, коли ви тут же, да, там, говорите про заборону російської культури чи там діячів цього сектору. Були, були. І наразі, якщо говорити про мене особисто, да, тобто я як продюсер мала би бути зацікавлена в подібних продуктах, да, як це робили і раніше наші телеканали, які знімали проекти і подавали їх далі в Росію, тобто заробляючи кошти. Але ну, моя позиція, вона інша, і я буду її відстоювати разом із українськими акторами, і з тими колегами, продюсерами, режисерами, творчою спільнотою нашою, саме які підтримують мене і мою позицію. Будемо йти далі робити це. Саме за український продукт, доносити нашу культуру, знімати наших акторів українською мовою. Тому що проблема ще, знаєте, в чому, що е, дуже багато глядачів, вони навіть не розуміють, хто е, з акторів російський актор. Ну, якщо це не дуже медійна особа, скажімо, яка розкручена. Бо ти е, раніше як заходиш на кінотеатр точка ру і читаєш і про українського актора, і про російського, і про режисера, і про продюсера. І пересічний громадянин, глядач, він сильно не задумується про те. А якщо ще актор знімається російською мовою, і проєкт знято російською, хто той актор? Український, російський?
Ну, це насправді дуже важливо. Нещодавно читав, що відома продюсерка Оксана Байрак, ну, нібито вона засмучена, десь вона сидить в Одеській області, мовчить, і, і вона засмучена, а чим засмучена, так і не зрозуміло, чим засмучена, але так вона і війну Росії не засудила. Ну, питається, ну, якщо ти в Україні, якщо ти українка, то ти повинна висловлювати українську позицію, а не якусь половинчасту, так?
А, так. Не може бути, як, як, як зараз говорять, да, немає полутонов. Маємо чітко, яке біле, яке чорне. Тому що навіть розробляючи петицію, ми довго спілкувалися, да, що є все-таки там, ну, як говорять, хороші русські, хороші русські, які підтримують нас, які серед, я говорю, серед творчої еліти, скажімо. Але ми не можемо комусь сказати так, а комусь ні. І ми проти тих білих списків, про які зараз говорить наша влада. Не може їх бути. Не може наразі, точно не може бути.
До речі, а хто говорить про білі списки? Це міністр Ткаченко?
Так.
Так, це на рівні міністерства вводиться, так.
Ну, це просто жах, коли український міністр українського міністерства говорить про якісь білі списки. От коли нічого російського, в принципі, не повинно бути в Україні. В принципі.
Так. Ну, тут багато думок,
Дякуємо вам. Так, дякуємо вам
але наша думка. Да, дякую вам.
угу. за вашу позицію і за участь у нашій програмі. Ольга Клименко, продюсерка, авторка петиції про заборону культурної діяльності росіян в Україні, яка, нагадаю, петиція набрала необхідну кількість голосів, двадцять п'ять тисяч, понад двадцять п'ять тисяч, і чекає розгляду президента України. Була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Тримаймося! Це буде Україна!
До побачення.